Ну, давай. Поговоримо.
Поговоримо давай про публічні освідчення. Коли, якщо сказати калькованою мовою, це типа роблять пропозицію чоловіки, але, ну, правильно казати, освічуються. Власне, коли чоловіки і хлопці освічуються дівчатам якось публічно. Ну от для мене очевидно, що це крінжа, і це не дуже класна взагалі історія. Але я хочу спитати в тебе, як ти до цього ставишся як чоловік. І, ну, я розумію, що в тебе там один був досвід освідчення, але, ну, якщо був, якщо це ти зробив.
Угу.
Вот. Але, ну, якби там, не знаю, це було би ще раз, чи хотів би ти, чи для тебе було би прийнятно це робити якось публічно?
Так, в мене був один, але він все одно був крінжою, по факту, хоча й не публічною.
Mm. <laughs>
<laughs> Зараз би я так не робив уже. Ну, от. І у мене до тебе буде зустрічне питання. Чому ти вважаєш крінжою такі публічні освідчення? Ти можеш після мене відповісти або...
Mm. Звісно.
Загалом, коли я бачу десь відео, як люди це роблять, я їх дивлюся.
Угу.
Дивлюся, не лайкаю, мені здається, але дивлюся. Цікаво завжди подивитися, як люди упарують якісь різні штуки. Чи подобається мені це? Скоріше ні. Бо це така якась штука, коли одна людина ставить іншу фактично в якийсь такий тупік.
О.
Да? У неї немає шансу, ну, верніше як, шанс є відмовити, да? Вона може відмовити, але на неї там тисне оці от люди навколо, всі такі вау, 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 він такий, значить, герой, значить, пропозицію, да, там освічився.
Угу. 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 Угу.
І ця дівчина має під тиском цих обставин, навіть якщо вона його любить і загалом вона готова погодитись на цю пропозицію, да? Але вона мусить прямо зараз, як сказати,
Якось показово це зробити.
да, забув це слово, показово, да, чи мусить прямо зараз прийняти це рішення, так?
Угу.
Можливо, їй би хотілося це вдома, там, да, чи сказати через там, день, чи ввечері, чи через годину, ну неважливо, можливо, через пару хвилин навіть.
Угу. Угу. Можливо, так, вона може бути спантеличена, чи, ну, чи взагалі.
Так, і тут навколо купа людей, всі це знімають на мобільні телефони, а якщо ще є заготований якийсь там оператор, ну, як правило, да, і все це знімається на камеру, і ця дівчина, це от її всі спектр емоцій, да, вона переживає, і, ну, це от дійсно от, крінжа.
Угу.
Ну, от.
Тобто ти би такого не робив?
Ні, я би такого не робив.
А можна спитати про те, чим твоє освідчення було крінжовим?
Ну, так, спитати можна, звісно, питай.
<laughs> Будь ласка, це було питання.
Я був з поломаною ногою, жив тимчасово у батьків. Це приватний будинок, і з поломаною ногою всяко було зручніше, ніж на восьмому поверсі. І в якийсь момент моя майбутня тоді дружина була у мене в гостях, бо вона працювала в Києві, а я, значить, цією ногою жив у Василькові тоді. І ми щось сиділи на лавці, я навіть лежав на ній. І кажу: слухай, така якась вообще скучне життя, от, щось хочеться якихось змін, може, давай поженимося. От. І вона тоді погодилась. І ми пішли навіть в ЗАГС, я тоді ходив, значить, на двох милицях. Прийшли і в ЗАГСі кажуть: ви отак збираєтесь? Кажу, ні, я кажу, ну вже через місяць у мене вже, кажу, буде паличка одна. А по факту виявилося, що їх дві, але... Вот. Ну, тобто це така якась, ну, абсолютно була от така...
Ну, мені це звучить нормально.
Ну, да, можливо, це нормально, але зараз би я би так не робив. Я б хоча б сів би, знаєш, типу, не лежав, оце дивлячись там в небо, да, жизнь дрянь, непонятно, що робить, скучно, давай тоді поженимося, щоб не було скучно.
Угу. Угу. Ну, це типу як знецінено так, да, якось ви. Угу. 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 Угу.
От.
Згодна. Відповідаю на твоє питання, чому мені було б не окей. Ну, власне, ти і сказав про те, що це тиск звідусіль, да, там якісь люди спостерігають за це, це при свідках.
Угу.
До того ж, я, наприклад, як людина емпатична, я би думала про те, що я ображу зараз цю людину, що він чекає від мене відповідь, що він зараз не тільки від мене відповідь чекає, а він чекає реакції оточуючих. І це для мене було б не актом нашого з ним якогось нашої події, а це було б тим, що от він зараз, значить, виступає на сцені. От він зараз демонструє себе, значить, при інших якихось людях. І це для мене, ну, втратило б от ту якусь інтимність і, ну, таке щось особисте наше. До того ж, мені якось однокласник, я його зустріла на вулиці у Хмельницькому, можливо, він, якщо це подивиться, він зрозуміє, що це я про нього кажу.
Привіт, однокласник.
Ми давно не бачилися з ним на той час, і Він мене зустрів і такий: слухай, я тобі зараз таке покажу відео, от я прям плакав. І він прям, ну, так щиро каже, от як він захоплюється цим відео, його друг, значить, вирішив одружитися з дівчиною, а ця дівчина мріяла про стрибок з парашутом. І він організував їй стрибок з парашутом, вони ніби мали вдвох стрибати.
Угу.
Він їй сказав, що вони вдвох підуть на цей вертоліт.
Угу. Угу.
І от вони підходять уже в одязі, вже готові, значить, до цього, ну, до того, щоб заходити в вертоліт, і він їй каже: я не буду з тобою йти. Вона така, типа, ну, не розуміє, що відбувається, пішла сама. <laughs> І вона, значить, прилітає на землю з цим парашутом. І для мене це було би, ну, прям величезна подія. Моя мрія збулася. Так? От я, типу, зістрибнула з цим парашутом, це те, про що я давно думала, і це купа адреналіну, це просто, ну...
Угу. Так.
І тут вона, значить, приземляється, і він стоїть, значить, на коліні з обручкою і, значить, освічується їй.
Ну, так.
І це просто от все на купу. Ну, я би образилася дуже сильно.
Ну, типа, немає можливості от порадіти, попереживати оці емоції, да, цей стрибок оцей.
Пережити свою цю подію, так. І я така, а я тоді кажу своєму однокласнику, кажу, а чим ти захоплюєшся? Він же в неї просто, він їй зіпсував мрію. <laughs> Ну, для мене було би це, ну, а він каже, що, ну, вона там була щаслива, значить, і вони всі щасливі, можливо.
Ага.
Можливо, для неї це, типу, було кльово. Але для мене особисто, от я себе поставила на місце цієї дівчини, і я просто думаю, та ні, я би просто з цим чуваком вже більше ніколи <laughs> не хотіла нічого.
Не так кльово, да.
Бо для мене, ну, це було би прям... Єдиний варіант, в якому от я припускаю якесь таке, ну, публічний такий прояв, це якщо чоловік знає, що вона хоче такого. От. У мене колись була така думка, ну, от я собі уявляла, це фантазувала, що ні, це було навіть не про освідчення, це було про освідчення в коханні. Що, типу, я би от з якимось хлопцем, з яким ми були б закохані, ми були б в різних країнах, подорожували би, і в кожній країні він би мені говорив, що мене любить мовою цієї країни.
Мгм.
Типу, щось таке.
Мгм.
От. Ну, і якби, ну, типу, і якби, наприклад, ну, от я сказала, що я б хотіла якесь таке там красиве, романтичне, публічне освідчення, і він би знав, що я там погоджуся і так далі, тоді це, я думаю, що, ну, типу, могло би бути.
На суахілі, наприклад. Угу. І мандаринський діалект. Точно, я мав це сказати.
<laughs>
А, да. І чоловік Герасим, бо тримаюся от ще тоді.
Так.
Да, і слухай, ну, я ще додам, що те, що я прям, ну, Те, що за що хочеться прямо в голову дати, це оці чуваки, які організовують ці, значить, фейкові, значить, напади. Ну, верніше, не так фейкові, а насправді фейкові ці напади, да, коли там якийсь там ОМОН, хтось група захоплення, да, значить, достають, намагаються когось там затримувати.
Да. Це жесть.
І ці, значить, дівчата, які нічого не підозрюють, просто в ахуї якомусь повнішому на це дивляться, і потім ти такий принц на білому коні, значить, приходить і давай, мол, виходи за мене. Просто, ну,
Я би прям розсталася з ним тут і зараз, видалила би його звідусіль, заблокувала би к чертям собачим.
та, я би сам би з собою перестався би тут і зараз, якби я таке утнув.
<laughs> Це... Ну, я просто дивлюся, що, ну, принаймні на відео, іноді дівчата виглядають щасливими. Тобто, якщо людина, ну, наприклад, покриті мусульманки, вони теж часто щиро, ну, так, живуть, і, типу, для них це окей. Ну, а для мене це не окей, тому що вони там обмежені в правах і так далі. Тобто, я про те, що, можливо, дівчата, які, ну, яким так освічуються, можливо, для них воно і є романтичним.
Мгм.
Тому дуже цікаво буде, якщо ви напишете в коментарях про те, як ви ставитеся до публічних освідчень, що для вас крінжово, що для вас прийнятно, як взагалі у вас такі події відбувалися, якщо таке було, або як би ви мріяли, щоб це сталося.
Та, наскільки це взагалі романтично для вас, і чи важливо, щоб було романтично, чи краще прагматично, практично і максимально сіро.
Так. Я прямо зараз задумалася про те, як би я хотіла на сьогоднішній день. Просто питання в тому, що я не хочу зараз одружуватися, тому я навіть не дуже уявляю собі.
Тоді, можливо, і не треба про це думати зараз, якщо ти не хочеш одружуватись.
Ні, ну це ж таке питання, ну, типу, я не хочу одружуватися, ну, зараз, але сама, ну, от ця ритуал ось цей, ну, типу, якось же він відбувається.
Ну, це як, знаєш, який ти хочеш мандарин просто зараз, а ти хочеш яблуко.
Ні, це інше, це інше. Ну, типу, наприклад, я не збираюся, там, не планую народжувати дітей, але я би хотіла, щоб якщо я народжувала би дітей, щоб це були партнерські пологи.
Інше.
А от з приводу освідчення, я не знаю. Можливо, хотілося б, щоб це було якось красиво, але не публічно.
Можливо, не публічно.
Ні, не публічно точно, але можливо, що якось це, щоб типу, це було урочисто, так.
Якось красиво. Квіти, там якесь місце, він тебе запросив, чи вона, можливо.
Ну, не знаю, я про це подумаю. Ну, можливо, ні, він, я гетеросексуальна дуже. Вот. Тобто так, ну, типу, щоб це було, можливо, якось... Ну, типу, не так, що я там сижу в туалеті какаю, а він мені стукається і каже, давай одружимося.
У мене тобі сюрприз.
Да.
Вот этот вот.
А я йому, <laughs> і у мене сюрприз.
Да, і все, і у вас такий, значить, спільний такий сюрприз. Да. Дуже цікаво.
Отже, напишіть нам, що ви про все це думаєте.
Так. І собі напишіть теж.
Ой.
<laughs> Там, де сюрприз, там треба вставити всі ці пісні. Сюрприз, сюрприз!